Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Зараз будемо з вами дивитися Счастливцево, Генічеський район. Я розумію, що це село, мабуть, Счастливцево. Найближчий час Счастливцево, Генічеський район. Як, опять повторююся, як карти зловлять місяць три, да? Саме головне, що вони хочуть нам сказати. Счастливцево, Генічеський район. Относительно воєнних дій. Щось я дуже хочу, прям от зараз дивлюся Счастливцево і хочу плакати, починаю дуже голос труситися. Підпишіться, будь ласка, що там у вас? Так, дивіться, ви надієтеся, ви надієтеся, що найближчим часом буде бой, що ви, ну, що ви, мабуть, підете в Україну, так? У вас надія, у вас віра, у вас молитви. Але дивіться, поки що падає у вас карта війни, війна буде, воєнні дії буде. Ви ще знаходитеся, я так розумію, як зараз по картам, в окупації, по восьмерки мечей. Дуже кризис, конфлікт, постійно погані новини у вас ідуть. І ви, як і раніше, поки що під орками, мої хороші. Взявся він, бачите, тут Путін і взявся просто під картою сили, взявся в квадраті за вас. Просто, знаєте, от силою такою, що просто він дуже багато сил віддає на це Счастливцевому. Розумієте, все буде, все буде добре, буде побіда у вас, буде перемога у вас, буде безпека у вас, но е, ще по поводу вас вопрос не решен. Якщо там на інші місця даже більш-менш такі розклади вже ж там зрозуміло, щоб я кажу, що найближчий час ви будете з Україною, хай навіть якщо це не буде декабрь, грудень, там, січень, да? Ну не про це, ми зараз не про це. Тут поки ви знаходитеся під орками, тому що ви для нього, ви для нього дуже важний район. Що ще буде происходити? Над вашими головами буде летіти. Тобто, я вам так скажу, недольот, перельот, я маю на увазі ракети. Дуже багато емоцій, дуже емоціонуєте, ну тримайтеся, давайте подивимося, чого вам остерігатися найближчим часом, чого вам остерігатися. Счастливцево, Генический район, чего вам остерегаться? Так, остерегаться, остерегаться ваших этих, блин, хотела сказать, ваших, ой, господи. Так, більшість мужчин э, у вас э, Дивіться за своїми мужчинами. Слідкуйте за своїми мужиками, мої миленькі, щоб вони не, ой, не входили в боротьбу, в боротьбу, наприклад, з орками, з орками, да? Е, Щоб, дивіться, ще м, поменше е, знаходьтеся там, де люди гуляють, именно е, випивають. Ну, наприклад, бар, кафе, по можливості, клуб, я не знаю, да? Якщо хочете, відпишіться, мені буде цікаво. Вот. Е, Именно там, е, чи, е, я не знаю, може, ви кудись ходите, теж десь ви відпочиваєте, але я не бачу тут води, тут щось друге. Тут може бути в центрі якісь розвеселительне, може, десь з з дітьми ви гуляєте, є якісь, там, де тихо, там, де спокійно. Так, що ще переживати? Так, за мужиків. Ну і переживайте за цього этого. За Путлера, за орків. Ну, захист до вас іде. Ну, бачите. Ну, я поки що бачу так, над головами. Летіти буде над вашими головами. Я не бачу, що тут буде таке прям розрушення. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.